Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого першого гостя, прес-офіцер бригади «Червона калина», майор Національної гвардії України пан Микола Коваль. Сьогодні є гостем Вінницького, є гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пан Микола, радий вас бачити.
Доброго дня.
У нас є дуже гарний, дуже приємний, цікавий, хвилюючий, дуже серйозний, відповідальний. Я можу продовжувати достатньо довго, цей синонімічний ряд. У нас є дуже, як я вже казав, цікавий інформаційний привід. Саме чому сьогодні я до вас, сьогодні вас запросив і чому ви саме сьогодні до мене прийшли. Кожного разу, кожного дня ми раді вас бачити. Це не думайте, що тільки раз на рік або там два рази на рік максимум.
Навзаєм.
Річ у тому, що я е, хочу зараз звернутися до наших глядачів і слухачів. Річ у тім, що е, двадцять шостого березня, а це е, якби вихідний день, це субота, наскільки я пам'ятаю, е, всі українці будуть пам'ятати, будуть згадувати і будуть вітати, конкретно будуть вітати представників Національної гвардії України, військових Національної гвардії України. Чому? Тому що саме двадцять шостого березня День Національної гвардії України. Е, пане Миколо, декілька слів, е, якщо не про загальну історію цього свята, ну нехай це історики розповідають. <laughs> Розкажіть, будь ласка, історію частини, де ви маєте честь е, і де мають честь служити е, ви і ваші побратими.
Ну, наша частина була створена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому року, е, таке як спецпідрозділ «Ягуар» Міністерства внутрішніх справ України. Е, всі знають і пам'ятають, що наш спецпідрозділ «Ягуар» в дві тисячі чотирнадцятому році звільняв Харківську о, обласну державну адміністрацію. Це була дуже успішна операція. Е, завдяки нашому професіоналізму і чітким діям ми звільнили Харківську О Д А десь приблизно за п'ятнадцять хвилин без жодного пострілу і затримали, е, приблизно сімдесят чоловік.
От е, про цю операцію е, вже багато говорили, а по завершенню війни, е, після нашої перемоги, е, окремо будуть розбирати, деталізовано будуть розбирати як е, спецпідрозділи і методо, е, методисти спецпідрозділів, так, напевно, і військова історія, і, військов, і історія військового мистецтва також буде розбирати саме цю операцію. Тому що е, потім ми ще декілька разів чули про е, Харківську обласну державну адміністрацію, ми чули, що там було, як там було, яким чином. А от ці, дійсно, як ви сказали, зараз п'ятнадцять хвилин, чотирнадцятий рік, в ніч з сьомого на восьме квітня, Е, без жодного пострілу, е, і сімдесят, більше сімдесяти там виходить, більше сімдесяти колаборантів, ворогів, які, на жаль, тоді виявилися, потім після перевірки виявилися всі українці практично.
Так.
От. А що далі було?
Ну, якщо ви знаєте, у дві тисячі п'ятнадцятому році була створена Національна гвардія України, а саме з внутрішніх військ було реформування в Національну гвардію. І наш полк був також реформований в восьмий полк оперативного призначення імені Івана Богуна Національної гвардії України. І вже полком ми виконували задачі з дві тисячі чотирнадцятого року із Харківської О Д А, і далі також ми, починаючи з початку антитерористичної операції, брали участь в перших боях за Семенівку. Це був найважчий і найсерйозніший бій, перший в наших взагалі військових, тому що тоді були і перші втрати, і ми вже тоді зрозуміли, що це реально, ну, схоже, це вже почалася як війна, як війна тоді.
Угу.
Все вже розуміло, це не просто так якісь прийшли терористи, а вже реально бойові дії були. Після Так, це була Семенівка п'ятого травня, і після Семенівки ми брали участь в, нас...
Це була Семенівка.
в звільненні Дебальцево, і потім Донецький аеропорт, Красний Лиман. І в кожен день після того ми виконуємо задачі в зоні бойових дій на сході нашої країни.
Ем, до війни, навіть до чотирнадцятого року, основні завдання е, вашої військової частини полягали в чому?
Основні завдання – це боротьба з військово, військовими збройними злочинними формуваннями, терори-, терористичні угрупування і також, також забезпечення охорони громадського порядку під час масових заходів. Ось такі основні були задачі. Зараз в нас задачі, ну, так як повномасштабне вторгнення вже, вони розширилися, змінюються кожен день, і ми спільно з Збройними силами виконуємо задачі на східних рубежах, відбиваємо ворога, відсіч збройної агресії і оборонимо нашу країну.
Ну, ви так дуже скромно сказали. Е, були дуже серйозні е, бої за Слов'янськ, де ви також брали участь. За Дебальцево ви згадали.
Так.
А, не буду я зараз запитувати про... Але, на жаль, вони є. Я не буду зараз запитувати про полеглих ваших побратимів. І, на жаль, вічна слава їм, слава нашим героям. На жаль, вони є. А, якщо говорити про нових людей, якщо говорити про нових молодих людей, які до вас хочуть піти або вже прийшли, е, який сьогодні має бути, от давайте спробуємо так трішки, я фантазую, а ви то <laughs> в темі, ви то знаєте як, як сьогодні виглядає і такий от загальний образ національного гвардійця України.
Ну, це статний чоловік, мужній, патріот. Він вмотивований, витривалий. Він знає свою роботу і готовий до кінця боронити свою країну і свою сім'ю. Ось це справжній нацгвардієць.
Я чому запитався? Тому що ми всі знаємо про е, гвардію наступу.
Так.
Ми всі знаємо про е, ті частини, які зараз, в які зараз оголосили набір, як ви вже сказали, статних, вмотиво... напевно, напевно, на, на першому місці це вмотивованість, да?
Так, так.
Вмотивовані. А я назву всі, швидко назву, зупинимося конкретно на е, Червоній калині. А це Азов, Спартан, Рубіж, Сталевий кордон, Карадак, Лють, Буревій, ну і, звісно, Червона калина. Червона калина. Е... Чому така назва? Як, от, як, як ви її от сприймаєте?
Ну, тому що це символ нашої країни, це символіка, це, це все, що в, в одній тільки назві. Червона калина, калина – це все, що наша країна представляє, і ми, і ми представляємо її обличчя. Тим, тим паче червона калина, у нас є свої девізи: ворог тліє, де калина червоніє.
Угу.
А якщо, знає, калина червоніє круглий рік, і де б ворог не з'явився, ми круглий рік, і де б він не з'явився, будемо його знищувати.
Там він і буде тліти, тільки спробуй. А так і пишеться на сторінці Національної гвардії України: Червона калина – це червоне полум'я наступу.
Так.
Е, якщо е, все-таки це поетика, по великому рахунку це е, пафосність і це поетика. А якщо говорити про е, конкретні речі, знову-таки я оговорююся, наскільки можна зараз говорити про конкретні дії, триває набір, і набір ще буде йти десь е, до перших чисел квітня, наскільки я пам'ятаю, та?
Так, так.
А, триває набір. Е, що має знати зараз людина, яка нас чує або бачить, що має знати, який е, план, яка структура подачі документів, куди йти, до кого звертатися, телефонувати одразу на гарячу лінію, чи бігти в воєнкомат, чи, чи як? Як правильно зробити, пан Микола?
Саме головне, люди повинні розуміти, що це ні в якому разі не мобілізація, це людина добровільно приходить і подає заявку.
Є конкретні кроки, і це обов'язкова процедура. Потрібно або прийти в місцеві ЦНАПи, де можна подати заявку і обрати ту чи іншу бригаду, або зайти на сайт storm крапка gov крапка ua, тобто сайт гвардії наступу, там обрати і подати заявку. Ну, а третє, ще вже можна звернутися на гарячу лінію і уточнити деякі моменти, що цікавить стосовно там, які бригади, які функції і скільки буде тривати там підготовка, всі інші питання. Це основні такі е, питання щодо як можна потрапити до гвардії наступу і до бригади нашої.
Які є ще умовності? Чи є е, люди, яким ви можете або яким ви повинні? Можете, я маю на увазі емоційно, наприклад, або там за якимись певними об'єктивними моментами, а повинні це по закону, я так от скажу, е, люди, яким ви або можете, або зобов'язані відмовити.
Люди, які можуть прийти до нас і яких ми чекаємо до, до лав нашої бригади, це насамперед мотивація, бажання навчатися. А зараз ми дуже великий акцент робимо на підготовці і на навчанні, тому що всі, хто до нас приходить добровольці, вони не відправляються в зону бойових дій або на виконання бойових задач без підготовки. Ні в якому разі всі проходять обов'язково підготовку і злагодженість. Тобто мотивація, навченість, фізична витривалість, фізично, щоб людина була е, підтягнута і, ну, як, кого ми не можемо відібрати, це люди, які мають судимість і по стану здоров'я.
Угу. Стан здоров'я це, напевно, на місці у вас треба е, з'ясовувати.
Це, ну, дивіться, якщо людина подала заявку, вона обов'язково буде проходити військово-лікарську комісію, і вже по висновку військово-лікарської комісії буде зрозуміло, чи вона придатна, чи не придатна, і чи може прийти до нас в лави і пройти відбір.
Це медична комісія. Угу. Серйозні е, фізичні вимоги.
Ну,
Ну, наприклад, там три кілометри пробігти там за шість хвилин чи п'ять хвилин, підтягнутися п'ятдесят разів на одній руці.
я вам скажу, кожна людина, вона по-різному може проходити фізичне, ну, фізичні навантаження, але найбільше робиться акцент на витривалість, тому що коли ми виконуємо задачі на Сході, можна проходити десять-двадцять кілометрів в повній екіпіровці, маючи на собі сорок кілограмів і та й більше, і це треба мати колосальну витримку.
Угу.
Великий акцент робиться на витривалість.
Витривалість і серцево-судинна система.
Ну, так.
Як, як кажуть просто. А, питання, яке практично звучить на будь-якому ефірі за участі представників е, нашого війська. Е, незалежно від роду військ, обов'язково ми запитуємо про е, наявність, присутність е, жінок у війську загалом. Якщо конкретизувати, і е, чи можете ви, якщо це не військова таємниця, чи можете ви е, проговорити жіночу тематику або жіночі питання в, через е, призму е, вашої військової частини?
Звичайно, у нас жінки
От я переб'ю. От е, якщо, я не знаю, радійники, то, на жаль, ті, хто нас зараз слухають по радіо, на жаль, не мають такої можливості. А ті, хто дивляться нас по телевізору на найулюбленішому телеканалі Віта, побачили, як пан Микола, напевно, вперше за ефір посміхнувся і почав на посмішці говорити про жі... Ну, все, я, я все зрозумів.
У нас жінки проходять службу.
Угу.
Зараз у нас такий період, що навіть в гвардії наступу жінки і хочуть йти, і йдуть.
Жінок, до речі, от якщо серйозно, в гвардії наступу також можна, е, жінки можуть подавати заявку?
Так, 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 можуть, можуть подавати жінки, так, тому що в нас в державі і в військових формуваннях, в, в армії гендерна рівність, і жінки мають право проходити на таких самих посадах, як і чоловіки.
Угу.
Не можу, раніше, допоки не було такої реформування щодо гендерної рівності, більше жінок проходили на посадах медики, зв'язківці, ну, повара. А зараз в зв'язку з реформуванням і гендерна рівність у нас на, на належному рівні, і жінки самі обирають, яку посаду хочуть, на якій посаді хочуть проходити. Це різноманітні, від командира взводу до кулеметника, різні посади.
Е, психологічно, поки е, нам, мужчинам, е, ще дивно е, бачити жінку-командира?
І з часом воно вже все зрозуміло, і жінка як себе поставить, є жінки, які можуть і краще і серйозніше командувати, чим, ну, є такі жінки, і це не секрет.
Угу. Є, ми бачимо, от, я е, роблю такий висновок, вони є, їх багато, нам показують одиниці, засоби масової інформації показують нам одиниці, але вони є. Звісно, вони є. А, якщо, знову-таки, це не державна таємниця і не воєнна таємниця, е, традиції. Декілька слів про традиції, адже е, ви сказали про назву, от я тільки по назвам іду, це Ягуар був спочатку, потім Іван Богун.
Да, і тепер ми вже бригада, чотирнадцята бригада оперативного призначення Івана Богуна, «Червона калина».
А тепер... Угу.
Е, традиції стосовно наших військових, це обов'язково, що всіх ми пам'ятаємо загиблих, і в нас є на території частини стела загиблих, і ми, кожен, хто проходив, віддає військове вітання, вони в нас в списках занесені, і ми кожного пам'ятаємо. І кожен ранок у дев'ять годин ранку ми проводимо хвилину мовчання. Ну, це традиції, які ми не можемо, ні, ніколи не можемо їх забути, і будемо тільки так згадувати, пам'ятати про наших хлопців, яких, на жаль, немає з нами.
Угу.
Е, да, ми бойовий шлях вже немаленький маємо, і хотів, хотів нагадати, що всі ці бригади створюються на основі тих частин, які вже мають бойовий досвід і великий бойовий шлях. Тобто частини, які вже сформовані були, тільки зараз вони розширюються, поновлюються новими штатами, новітнім озброєнням. І ми з двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, брали участь в звільненні Київщини. Це перші такі бої, де ми спільно з Збройними силами дали гідну відсіч ворогу і тим самим вигнали його з Київської області, звільнили понад двадцять населених пунктів і дуже багато техніки знищено було нашою, нашою артилерією, близько вісімдесят одиниць техніки.
Угу.
Ну, а після цього ми вже почали виконувати задачі на східних рубежах. З червня місяця ми були в Сєвєродонецьку. Всі ви пам'ятаєте, тоді була важка ситуація і дуже важкі бої були. І так наша, також наша частина там брала участь, і близько місяця ми тримали Сєвєродонецьк, не даючи ворогу ні жодного шансу, але через те, що вони обрізали всі відходи, тобто там були річка Сєвєр-, Сіверський Донецьк і були мости.
Угу, угу.
Вони мости всі підірвали, і був дуже великий ризик, що буде, ми не зможемо підійти, якщо буде оточення.
Угу.
І було прийнято рішення вищим командуванням, щоб відходити. Ми зробили переправи понтонні, і так, ну, вночі, в один день ми спланували гарну операцію, і на понтонах вночі через річку ми відходили. Але навіть при відході ми ворога ввели оману і ще десь півтора взвода поклали. Після Сєвєродонецька вони, вони вже, вони вже думали, що ми просто вийшли, а ми ще тримали останній рубіж.
Тут було таке враження, що ви нібито хочете або на прорив, або йти в наступ. Угу.
Вони ж думали, що вже нікого немає.
Угу, угу.
Просто почали собі вільно йти, думали, вже нікого немає. І ми їх там ще зустріли, ще зробили їм сюрприз, і потім вже всі вийшли.
Ще накрили.
Слава Богу, в нашій частині тоді під час відходу не було втрат. І після цього виконували задачі Лисичанськ. Після Лисичанська ми вже на інших були рубежах, і хто пам'ятає і хто вже знає, що наша частина брала участь в звільненні Білогорівки. Це перший населений пункт Луганщини, який був звільнений на той час, і ми безпосередньо брали участь в звільненні Білогорівки. Це теж був важкий бій, але ми справили, звільнили, і зараз на даний час Білогорівка наша, її тримають.
Угу.
І зараз надалі ми продовжуємо виконувати задачі на східних рубежах.
Е, Пане Миколо, ви декілька разів сказали про навчання.
Так.
Ну, по-перше, ви сказали, що ніхто з тих новобранців, які прийдуть до вас е, на службу, ніхто одразу нікуди посил... там на нуль, на, на передок, як то кажуть, одразу там в гарячі точки відправляти не буде. Навчання. В чому зараз полягає навчання, знову-таки, з того, що ви можете сказати? В чому полягає навчання і е, до якого рівня вишколу треба довести людину, щоб от сама людина зрозуміла, я це знаю, я це вмію, я це можу і я хочу.
Навчання будуть проходити в, в декілька місяців. Ну, кількамісячне навчання буде. Саме головне, якщо людина, а ми таких, от ми робимо акцент на вмотивованих і ті, хто мають бажання, колосальне бажання навчатися, якщо вони цього хочуть. Вони е, обирають фах, снайпер, розвідник, кулеметник, ну, неважливо, гранатометник.
Угу, угу.
Ми спочатку проводимо е, такі легкі курси вводу в військову службу, той, хто не має, той, хто, той, хто не має досвіду, е, які військовим азам ми навчаємо, а потім вже починається підготовка індивідуальна, колективна, е, з етапами злагодження підрозділу, з задіюванням інструкторів найдосвідчених і офіцери, і інструктора, навіть які в нашій частині, вони теж мають досвід, ви вже це чули, і колосальний.
Щоб людина себе відчула.
І ми навчаємо людей до, до такого автоматизму, щоб коли будуть виконувати бойові задачі, щоб вони не боялися, ті, хто вже має досвід, що їх не зможе прикрити людина. До такого треба навчати людей. І ми таке це робимо. Навчаємо, задіємо інструкторів, задіємо техніки, оснащення Нацгвардії і те, яке в нас приходить новітнє, ми його також задіємо, щоб людина розуміла, що вона вміє і, і готова виконувати задачі.
Е, пане Миколо, ми маємо вже виходити з ефіру, але я вас не відпущу без привітання. У вас є е, максимум тридцять секунд, прошу привітання своїм побратимам.
Ну, я саме головне хочу побажати всім і моїм побратимам, і всім нацгвардійцям, і взагалі всім військовим, щоб всі повернулися живими і здоровими до своїх сімей. Це саме головне. Ну, якнайшвидше перемоги нашій країні. І мирного неба, здоров'я крепкого. Все саме найкращого, тому що ми ті люди, які зараз робимо історію. І щоб ми зробили переможну історію. Слава Україні!
Героям слава! Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина», майор Національної гвардії України, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невеличку паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.